Споживай безпечно. Це одне з правил нашого життя. Коли ви купуєте харчовий продукт, будь ласка, звертайте увагу на маркування. На маркуванні повинно бути зазначено суб'єкт господарювання, який є виробником. Також звертайте увагу на умови зберігання, тобто це температурні режими, температурно-вологісні режими, і також звертайте увагу на кінцеву дату споживання. Дата вжити до для швидкопсувних продуктів та краще вжити до для продуктів тривалого зберігання. Для підтвердження безпечності харчових продуктів фахівцями лабораторії Держпродспоживслужби проводяться дослідження на відповідність показникам безпеки.
Лабораторія Державного науково-дослідного інституту з ветеринарно-санітарної експертизи та лабораторної діагностики спеціалізується на дослідженні показників якості та безпечності в харчових продуктах та кормах. Наразі ми проводимо дослідження на вміст пестицидів у продуктах рослинного та тваринного походження, а також фальсифікацію молочної продукції на вміст рослинних жирів. На дослідження нам надійшли зразки перцю болгарського. Зараз для виявлення пестицидів попередньо ми будемо гомогенізувати наш зразок. Осадилась наша тверда фаза і, власне кажучи, зверху знаходиться екстракт, необхідний нам для подальшого дослідження. Всі дослідження проводяться згідно вимог міжнародних стандартів з використанням новітнього обладнання та сучасних методик.
У разі невідповідності показникам безпеки харчового продукту спеціалісти Держпродспоживслужби здійснюють заходи щодо унеможливлення потрапляння харчового продукту на ринок.